Вітаю глядачів та підписників каналу. Ой, сьогодні, скажімо так, обходивши свою територію з полуницею, так, час від часу потрібно проходити, навіть і зимою виходити, дивитися, який стан справ. Скажімо так, ну ось так дивлюся, лежить сніг. А під ним знову ті самі проблеми, що і минулого року. Знову у нас будуть гнилі, гнилі, гнилі. Розгорнувши сніг. Ксюнь, не шурши. Отак розгрібаємо сніг, знімаємо. І під ним є листя, ну ось таке ще, скажімо так, нормальне, да, зелений корінчик, такий, ну червоний. А ось є листя старше, і в нього корінь ось такий, бачите? Ну, сфокусуйся. Ось такий корінь, ну, тобто гнилі. Прямо чути грибами. Тобто, оце зараз отака зима. Найбільше не люблю такої зими, коли в районі нуля постійно волого, постійно в нас тумани, волого, ні жодного сонячного дня. І це рай для грибків. Ось так будемо зараз. Ось тут два рядки в мене верді, посаджена фріго весною. Кущі розрослись гарно. Отак будемо зараз вичищати ось це все. І всі ось ці чорні листки, вони були нормальні восени, але вони своє віджили. І оце все потрібно ось так почистити. Обов'язково почистити. А потім ще й обробити знову фунгіцидом на основі міді, любим, який у вас є в магазині. Я буду використовувати Медян Екстра. Я його минулого року придбав цілу літру. Ось так акуратненько потрібно почистити. Да, відкривається корінь. Да, можливо, щось там комусь не сподобається, але, скажімо так, якщо не почистити, вона може вижити, може нічого не бути, але так як минулого року всі в групах полуничників, в Фейсбуці, в Ютубі скрізь біда, що робити, що це таке і що з ним робити. Просто почалось плодоношення, почали вмирати кущі клубніки. Да? І всі такі фузаріоз, фітофторозне, фузаріозне в'янення. А чого воно пішло? Минулого року я також робив таку процедуру. Взимку обривав старе листя, ось таке. Дивіться, воно все гниє, воно все буде розвитку грибкових. Воно спочатку ось тут на листі буде, а потім піде ось туди вниз, в бруньку, в корінь.
І буде дуже весело. Так, щоб не втратити кущі, щоб залишитись з урожаєм, я обірву. Не знаю, можливо, треба, не треба, я краще обірву. Так що ось таким зараз будемо займатися. Щонайменше два рядки. Скажімо так, ось тут також є молоді насадження. Це в нас також Верді. Це Сандра. Була дуже гарна. Але тут, бачите, ну, один. Ні, тут майже таких. Тут всі листки, ось бачите, ніби живі. Є трошки, появляється, але це я не думаю, що це буде дуже сильно там критично. Хоча також є ось такі, бачите, гниляки. Це мені не подобається. Ось так. Надмірно вологом, снігом накрило, сніг не розтає. Якби розтав сніг, воно б, скажімо так, воно би просто його підсушувало та й все. А так воно не підсушує і мусимо з цим боротися. Не знаю. Навіть не знаю. Хоча б, щоб сніг розтав. Хоча б, щоб сніг розтав. Було б легше набагато. Так. Все. Всім гарних врожаїв. А ми пішли чистити клубничку.